Привіт, і ми зараз з Тимуром в Ашані. Зараз ми придумали такий челендж. Коротше, ми зараз кидаємо монетку. Кому, і кому випадає сума п'ять гривень, то він шукає незвичайний товар в Ашані на п'ять гривень. Не знаю, чи такі є там. Ну, а кому сто гривень на незвичайний товар на сто гривень. Ти вмієш кидати?
Нет.
Дай снимеш мене. Короче, ти за що? За орел, решка.
Е, я не розбираюсь з деревом.
Це решка вроде. Да, решка.
Ну давай, тоді я за орла.
Ну, короче, якщо, якщо ти за орла, то тобі випадає на сто гривень, да?
Угу.
Давай. Так ти за кого? За орла?
Да.
Я шукаю товар на п'ять гривень, а Тимур на десять. Ми зараз будемо шукати. Давай. Незвичайним товаром по Kiriliys за п'ять гривень, тому що тут саме дешева соломка і то сім гривень стоїть. Давайте трошки змухлюємо, візьмемо хоча б десять гривень, щоб було якось реальніше, бо я не знаю, чи на п'ять гривень.
Він даже не, звич... не незвичайний.
Да, давайте я все-таки на десять. На десять, думаю, хоч щось можна буде знайти. І бюджет це дев'ять гривень п'ятдесят копійок, така креативне яблуко пастила. Ну, поки оставимо заметку, я думаю, що щось пошукаємо. Звичайний товар за чотири гривні, отакий чай зі незвичайно гарячою квіткою. Мені кажется, це найкраще, що можна знайти.
Чай бухаем.
Каже Тимур, що він знайшов на сто гривень.
Да-да. Так, короче, вот такую лапшу нашел. Вона коштує вісімдесят п'ять гривень.
Да, в тому прикол, що вона незвичайна, що вона дуже-дуже важка і кіта.
Важить як кирпич.
Да, і кіта незвичайно новий. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім пока.